Вітаю всіх любителів суботньої школи. Ми знову на українському каналі, де ми продовжуємо вивчення наступних уроків суботньої школи. І сьогодні у нас урок 9, який має назву «Коли визнаємо свої гріхи». Настільки важлива ця назва «Коли ми визнаємо свої гріхи». До нас завітав брат Іван. Я вітаю, брате. І дякую тобі, що Господь дозволив нам сьогодні зібратись тут для того, щоб дізнатися, як відбувається визнання наших гріхів, який результат буде цього, що потрібно нам для того, щоб дійсно ми могли свої гріхи визнати.
Вітаю.
І ведуча думка нашого уроку, яка записана в Євангелії від Івана, перший розділ, 9 вірш, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тобто є той, хто це може зробити, хто може очистити, і є ті, хто мають проблему. Тільки потрібно зв'язок між одним і другим. Що для цього потрібно, дорога до Христа говорить: зізнайтесь у своїх гріхах перед Богом, тому що тільки Він може простити їх, а у своїх прогріхах один перед одним. Це настільки важливі моменти, які повинні ми сьогодні дійсно усвідомити для себе в плані визнання гріха. Давай поговоримо про одну відмінність Бога між людиною. Ми, як люди, завжди схильні до того, що можемо бути непостійні в чомусь. От яка відмінність Бога відносно людини в плані спасіння? В чому він абсолютно різний по відношенню до людини?
Господь ніколи не змінюється, пише. Пише він вчора, сьогодні і в майбутньому він такий самий. Тому Господь, як раніше, які в нього були вимоги раніше до людини, до Адама, такі вимоги і зараз до людини.
Тобто риса характеру – це перше і головне – незмінність.
Да.
А що бажає він стосовно людини, котра може йти на погибель? Що він може зробити для неї?
Пише, що Господь він не хоче, щоб людина загинула. Про це багато Давид писав. Також Господь навіть пише, що Господь ще тому не приходить, затримується його прихід, тому що Господь не бажає, щоб хто загинув.
Так.
Бо якби він зараз прийшов, то багато хто з нас не були би готові просто-напросто.
Загинули би, так.
Да. Тому Господь завжди хоче спасти людину. Він не бажає, щоб людина загинула, але хоче, щоб людина була спасена.
Чи є підтвердження цьому, як в старому, так і в новому заповіті, іменно про те, що він готовий і простити, піти назустріч, коли людина робить один крок назустріч йому?
Господь завжди, як і в старому, так і в новому заповіті, Він давав дуже багато доказів того, що Він готовий людину помилувати, простити і допомогти їй отримати прощення і спасіння. Але людина зі своєї сторони має дещо зробити. Ми зараз про це будемо говорити. Пише, що Христос сказав, якщо ви визнаєте свої гріхи, то я вас прощу і очистю вас від всякого беззаконня.
Так.
І в старому заповіті ми пам'ятаємо, як Соломон молився. Його молитва була така: якщо Ізраїль згрішить, якщо Господь за це їх покарає, Він не дасть їм дощу, закриє небо.
Угу. Благословіння своє, тобто.
Да. Якщо вони покаються, будуть молитися, просити Бога, щоб Він їх помилував, то Господь їх завжди, Він дав таке запевнення, що я помилую, якщо вони звернуться з покаянням до мене.
Да. Дійсно. Якщо впокоряться люди мої, ось чого Господь сьогодні чекає від кожного з нас, щоб ми прийшли до Нього назустріч. І <clears throat> щоб ми дійсно визнали свою провину. Якщо це перед Богом, значить до Нього. Якщо це перед ближнім, якщо це перед сім'єю чи перед чимось іншим, це все Господь готовий і Він чекає на наше визнання. Отже, Дух Святий сьогодні, ми йдемо далі по нашому урокові, Дух Святий сьогодні допомагає в цьому плані, щоб ми могли відкрити своє серце, щоб ми могли відчути голос Його. Який крок можемо ми зробити назустріч роботі Духа Святого?
Ми перше, що людина повинна зробити, це визнати свою провину і зрозуміти, що вона є грішною. І що без допомоги Божої, без допомоги Святого Духа вона навіть не може покаятися. І вона повинна піти на зустріч Господу. І пише, що таке покаяння, воно відбувається внаслідок дії Божественної благодаті на серце і приводить до визнання та залишення гріхів. Тому що якщо людина себе не відчуває винною, правильно, вона не буде шукати, як хвора людина не шукає <clears throat> врача, він їй не потрібний просто-напросто, так і людина, яка не визнає себе винною, гріховною,
Однозначно.
Вона не буде шукати ліки.
Ліки.
Да.
Ліки, а ліки дійсно знаходяться у Господа. Ось ти говорив про цей вплив Духа Святого, який призводить до того, що людина визнає провину. Як це сталося на прикладі в дні апостолів, коли була П'ятидесятниця? Що зробив Дух Святий і як відкликнулись люди на це?
Да, апостол Петро, він коли проповідував, він сказав, що це їхні гріхи, і ви іменно ви розп'яли Сина Божого.
Так.
І коли вони це почули, Дух Святий торкнувся їхніх сердець, і вони зрозуміли дійсно, що це їхні гріхи, і вони розп'яли Ісуса Христа. І тоді вони задали таке питання, що ж нам робити, мужі браття? І апостол Петро так прямо їм і сказав, що ви маєте покаятись, щоб ваші гріхи були прощені і заглажені.
Дійсно, якраз і <clears throat> завершуючи оцей розділ, ми говорили про результат. Ти якраз і сказав, результатом усвідомлення провини це має бути що?
Покаяння.
Покаяння людини. Щире, справжнє покаяння, коли... Я думаю, що вони не просто так задали питання, ну ладно, Петро, а що нам робити? Ну, для любопитства, да? Це не було, правда? Це було справді те, що виходило зсередини людини, тому що Дух Святий торкнувся їхніх сердець.
Ну, да. Пише, що вони серцем розжалобились.
Угу. Тобто серце стало піддатливим для впливу Духа Святого.
Вони дійсно зрозуміли, що вони вчинили.
Да. Отже, ми говоримо зараз про кроки до отримання прощення, кроки до щирого розкаяння. А якщо говорити про Юду, невже він не розкаявся? Невже він не зробив кроки також назустріч? Він же прийшов і сказав, я недобре зробив, візьміть ці кошти назад, мені вони не потрібні. Чому це є якимось іншим розкаянням відносно правильного?
Да, розкаяння Юди, воно не було щирим, тому що Юда, він не відчував відразу до гріха.
Угу.
Він просто переживав за наслідки. Він зрозумів, що він зробив. Він зрозумів, хто такий Христос, і він переживав, що йому прийдеться за це понести кару. Але щирого розкаяння в гріхи він не мав.
Не відчував.
Да, він не відчував. Пише, що гріх, він вбиває сприйняття людини, а ми знаємо, що Юда, він мав певні недоліки. І якщо людина не підкориться з переконуючій силі Духа Святого, я так пише,
Так.
То вона завжди, вона щиро не покається і вона завжди буде гріх виправдовувати.
Да, так як і з прикладом Юди, це було вимушено. Да? От буває так, коли ми йдемо щось просити, але вимушено. Тобто ми не хочемо йти, нас туди тягнуть, кажуть, ні, ти йди, зроби це. А людина не хоче. Тобто Господь бажає дійсно щирого прийти, сказати, Боже, згрішив, недобре поступив. Як Давид свого часу є приклад, що він, але ми про це ще поговоримо саме про Давида пізніше, дійсно.
Я ще хотів додати, що тут цікаво також описуючи, що гріх, він спочатку зароджується в серці.
Так, будь ласка.
І на гріх ми повинні дати добро. Розумієте?
Угу.
Він спочатку, ми щось бачимо, щось дивимося, і він якби починаємо щось бажати, то, що недобре. Потім він проходить через совість, совість має согласитись, бо Дух Святий, як ми вчимо, докоряє.
Одобрити.
І лише тоді, і тоді вже людина, вона робить, як тут пише, вона дає добро на гріх своєму розуму, своєму серці. І тоді вона вже шукає моменту, щоб згрішити. Але тут пише, що якою б сильною не була спокуса, вона ніколи не є виправданням гріха. Тобто пише так, що Божої благодаті завжди достатньо для того, щоб протидіяти гріху. Все залежить від людини.
Да. Як важливо все ж таки Господь <clears throat> зробив все можливе для того, щоб людина могла відступити, відійти від гріха. Але поки вона не впустить, не відкриє двері і не дасть добро, як ти сказав, на це все, гріх не може опанувати нами. Це є дуже велика дія для кожного з нас. Христос захищає від всього, але людина відкриває, і Господь нічого не може зробити в такому випадку. Отже, даний вид покаяння, чи призводить він до спасіння?
Ні, не призводить, тому що ми знаємо, як закінчив своє життя Іуда.
Угу.
Пише прямо, що він відти пішов і що він зробив? Він повісився. І також апостол Павло пише, що є смуток заради Бога, це той, який веде до покаяння, а є смуток світський, це такий, який був Юда, який приводить до смерті.
Да. Да, це є різниця, контраст, який сьогодні Господь показує нам, що даний вид покаяння може привести тільки до смерті, тільки до втрати вічного життя, життя, в якому людина перебуває, і нічого не зможе принести. Давай поговоримо про приклад справжнього розкаяння.
Що відбувається все ж таки тоді, коли ми визнаємо гріхи? Тому що ведуча головна наша думка – це було про те, що коли ми визнаємо свої гріхи, що відбувається в даному випадку?
Я хотів би ще зауважити, що відбувається, коли ми не визнаємо гріхи.
Угу.
Тут, наприклад, Давид писав, що спорохавніли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить.
Угу.
Тобто Давид, він розумів, що цей гріх його як тілесно, так і духовно він його шкодить йому.
Донизу давить.
Да. Тому що Господь, він докоряє людину, розумієте? І цей гріх, коли людина вносить в собі, коли вона не хоче його визнати, то він її, бачимо, як і тілесно на здоров'я,
Да.
і на душу впливає.
Нам морально, так, і морально, і фізично вбиває, і розумова діяльність тоді блокується. А якщо брати іншу сторону?
Ну, ми всі знаємо приклад Давида, це коли було у нього справжнє покаяння, коли його пророк Натан докорив, ми знаємо, яким чином, то Давид пише, він осознав, що він згрішив, і його покаяння було щирим. Чому його покаяння було щирим? Тому що він не переживав за наслідки гріха. В його серці було усвідомлення того, що він зробив великий гріх проти Бога. І він бачив пагубність гріха, його велику глибину, да, і глибину свого падіння, свого такого, ну, серця гріховного.
Так. Падіння.
І тому він пише, розкаявся щиро. Він просив, щоб Бог очистив іменно його серце. Він не просив, щоб Бог його відвернув від нього то лихо, наслідки гріха. Ми знаємо, що наслідки були в нього.
Да.
Бог покарав його. Але він про це не молився. Він якраз молився про те, щоб Господь змінив його серце.
Да, він це відчував, що даний час, те, в якому стані він знаходиться, в якому його бачить Бог, він є абсолютно поганим станом. І <clears throat> він шукав виходу з цього стану. Дійсно, це якраз і говорить про те, що справжнє покаяння, воно цілком інше від того, яке мав Юда. Давай іще поговоримо про Симона з Віфанії. Яким чином в нього відбулося теж ось це розкаяння, коли йому Христос розказав, показав його сторону життя?
Да, він до цього вважав себе майправедним, чим Марія. Ми знаємо цю історію.
Угу.
Він був сам винен в тому, що вона була такою, якою він, ну, знав. Але гріх його в своїх очах він був менший. І він її осуджував, а свій гріх він не був такий. Але коли Христос мудро розказав йому таку притчу, що кому мало прощено, той мало і буде любити, а кому багато прощено, на прикладі Марії, то вона багато і полюбить, тоді він зрозумів. І саме головне, що це Христос зробив таким чином, що його привело до покаяння, іменно Симона, то Христос не відкривав його і ці його недоліки, риси характеру нехороші, перед всіма.
Ну да.
Він це так завуалював в притчі, дав йому зрозуміти, що його провина набагато гірша навіть, чим провина Марії. І це його, якби, зворушило його серце, коли Христос, як я вже сказав, не відкрив перед всіма гостями, тому що там були гості.
Не потрібно було, щоб вони знали, дійсно.
Да. І це його, він зрозумів, що перед ним непростий чоловік, що він знає всі його наміри серця, все його життя, і це його призвело до щирого покаяння.
Да. Справді, настільки <clears throat> важлива риса характеру, яку проявив Христос, і відклик, який все ж таки знайшов в серці Симона і в серці Давида. Тобто Давид міг якось відреагувати по-іншому, і покаяння це не могло відбутися б так просто. Але він відчув це, відчув глибоко і прийшов до Христа з бажанням покаятись.
Що цікаво, що гріх дійсно має таку властивість затуманювати наш розум і нашу совість.
Угу.
І людина не відчуває себе грішною. Давид, він ж зробив великий гріх.
Угу.
Ми знаємо, це непростий. Він, по-перше, вбив, вчинив перелюб. І поки Дух Святий через пророка не торкнувся його серця, він це не міг зрозуміти, не міг визнати.
Так. Саме і не міг.
Да.
Да. Це справді дуже важливо. Давай на завершення підведемо підсумок всьому цьому і <clears throat> зрозуміємо, яким чином можна сьогодні, от знаючи істину, знаючи риси характеру Бога, як ми можемо Підійти до того стану, щоб зрозуміти правильно свій стан, зрозуміти те, в чому ми знаходимося, так як Давид. От, беручи до уваги Давида і Юду, обидва згрішили, але один зрозумів і ухватився ось за ту єдину надію, яку давав Господь, а інший ухватився, але не за те, що треба. Він за щось інше переживав і боявся, не за спасіння душі своєї. Як можна сьогодні отримати цей дар прощення? Яким чином він може прийти в наше життя?
Ну, перше, як я вже раніше ми говорили, що ми повинні зрозуміти, що це наші гріхи, вони розіп'яли Сина Божого. І коли в нас це буде осознання цього, тоді ми будемо шукати ліки.
Да.
І пише, що шукайте Господа, тобто ми повинні піти назустріч Господу. Господь ніколи від нас не відвернеться, і також пише, що ми ніколи не повинні чекати, що ми змінимось, станемо кращими, тому що ми не можемо змінитися і стати кращими самі.
Да.
Ми повинні такими, які ми є, грішними, йти до Христа, і Господь Він нас дасть нам покаяння, прощення, і Він нас очистить від гріха. Пише, отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті. Тобто Господь дає нам запевнення, що якщо ви прийдете до мене такі, які ви є, визнаєте свої провини, я вас прощу, даю вам милість, і я вас від вашого гріха очищу.
Очищу. <clears throat> Дійсно, це так, як взяти два яблука, які знаходяться в ящику, да, і одне є надгнивше яблуко. Чи може добре яблуко, яке знаходиться поруч, зробити з нього добрим, ось це надгнивше? Два яблука, які знаходяться, може стати це кращим, вже яке має гниль?
Ні, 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 ні.
Ніколи. Тобто ми сьогодні, якщо будемо знаходитись наодинці з гріхом, без Бога, ми не станемо кращими. Як і Давид, коли ти підкреслював цю думку, Давид самий не міг прийти до цього. І тільки спонукання, які йшли від Духа Святого, коли прийшов пророк, коли відкрив йому його стан, і він тоді прокинувся, він побачив проблему і зрозумів, що вирішення приніс йому пророк від Господа. Яке підбадьорення ми можемо знайти для себе, коли опускаються наші руки? Що можемо ми для себе знайти?
Пише, що Бог знає всі наші слабкості та недоліки, і Він допоможе нам.
Господь звершив план спасіння і пише, Він його почав, план спасіння, і Він буде працювати з нами і в нас, пише, аж до Дня Ісуса Христа. Тобто, поки Він <clears throat> повністю нас, якщо ми, звісно, хочемо, якщо ми бажаємо, якщо ми йдемо Йому на зустріч, то Він зробить нас переміну. Він дав таке запевнення. І Він зробить нас придатними і гідними для життя на небі.
Отже, завершуючи наші роздуми, розміркування над цим питанням, хотілося б на завершення для кожного з нас поставити питання, назву нашого уроку, але в запитаннєвій формі, так сказати. Коли ми визнаємо свої гріхи? Щоб це залишилось запитанням для відповіді, яку повинні ми шукати. Щодня. І відповідь ми знаходимо. Господь сказав, коли ми визнаємо, то Він вірний та справедливий в той момент очищує нас від всякої неправди. Тому я сьогодні бажаю кожному глядачеві, слухачеві і нам з тобою, щоб ми також могли для себе шукати відповіді на ці запитання. Коли приходить проблема, давайте приходити до неї з Господом. Він готовий вирішити її, очистити і дати можливість на прощення. І хай Господь допоможе, щоб сьогодні у нас кожному могло б знайтись оцей час для того, щоб виправити свій стан. Амінь.
Амінь.